В далекі часи, коли я була тільки психологом-початківцем, пам'ятаю момент, як я дуже захоплено ділилася зі своєю більш досвідченою колегою своєю ідеєю створити чи то тренінг, чи то якийсь майстер-клас. Я не пам'ятаю зараз тему, і це не важливо, але я пам'ятаю, наскільки я захоплено розповідала їй, які я вправи туди включу, які техніки я застосую, яку там вступну промову я скажу, якою буде моя заключна промова. Вона мене уважно слухала і задала мені всього лише одне питання, яке докорінно змінило мій підхід до своєї професійної діяльності. Питання це звучало так: що саме люди отримають, прийшовши, купивши твій тренінг або твій майстер-клас? Тобто це питання про продукт, що саме ми, як фахівці, хочемо продати або нашим потенційним клієнтам, або нашим потенційним роботодавцям. Сьогодні я розповідаю вам про свій курс по формуванню особистого бренду. Бо зазвичай, коли я роблю відео на якісь інші теми, я так захоплююсь темою відео, що забуваю вам розповісти про продукти. І сьогодні я цю помилку виправляю. Як ви вже зрозуміли з цього прикладу, бренд складається з формування продукту. Що саме і кому я продаю. Кому – це вже цільова аудиторія, інший компонент вашого бренду. Ну, ви мені зараз скажете, ну, в смислі, який продукт? Ти хотіла продати тренінг, або ти хотіла продати майстер-клас. Що тут незрозумілого? Який взагалі продукт? Майстер-клас чи тренінг – це всього лиш форма. Якщо люди розгортають обгортка, да, люди розгортають обгортку і всередині бачать порожнечу, то, скоріш за все, вони або попросять вас повернути гроші, бо ніхто не хоче купувати порожнечу, або вони промовчать, але більше ніколи в своїх клієнтах ви їх не побачите. Бо, знову ж таки, ніхто не любить відчувати себе в дурнях. Да? Тобто, щоб люди розгортали обгортку і бачили там наповнення якесь, вам потрібно самим розуміти, що ви вкладаєте в цю обгортку. Наприклад, компанія, яка продає взуття, виробляє, продає взуття, можна сказати, що їх продукти – це і є їх взуття. Продавай, який бренд і взагалі які проблеми. Знову ж таки, як потенційний покупець взуття.
Я буду дивитись на що? Я буду дивитись на якість і зручність матеріалів. Для того, щоб про це дізнатись, <clears throat> мені потрібно бачити інформацію, яка є в доступі. Якщо цієї інформації немає, я не буду окремо писати менеджерам і задавати питання про матеріали. Мені, як потенційному покупцю, потрібно розуміти, чи зручна колодка. Для цього мені потрібно почитати відгуки <clears throat> людей, які вже придбали і носять це взуття. Мені потрібно також важливо дуже, щоб це взуття було ну, в моєму естетичному смаку і потрапляло в тренди, які мені подобаються. Мені важливо також обслуговування, наскільки швидко і наскільки взагалі вічливо і компетентно мені відповідає менеджер. І коли я пишу в якийсь інтернет-магазин в інстаграмі питання, а відповідь отримую тільки через 5 днів, і мені ще розповідають: ой, у нас так багато замовлень, що ми не встигаємо. Я ніколи не звернусь в цей магазин, навіть якщо в них там надкласний і надякісний товар, бо я хочу придбати пару класного взуття для себе, а не дізнаватись про всі проблеми, які існують в цій компанії, в тому числі, що в них немає часу на обслуговування своїх фахівців. І також я буду звертати, наприклад, увагу на зручність і вартість доставки, бо якщо мені менеджери знову ж таки плутають замовлення і замість обраної і проплаченої мною пари відправляють щось взагалі інше, я змушена це повертати, то я попрошу також повернути мені гроші, бо тоді така компанія вимагає від мене витрачати свій час, а я ціную свій час. І тому я хочу, щоб компанія час своїх покупців також цінувала, а не робила обслуговування з серії, що ми вам взагалі робимо послугу. Знову ж таки, ви мене слухаєте зараз, наприклад, наймані працівники, і скажете, ну, в нас все просто, навіщо нам бренд? Ну, ми продаємо, я, наприклад, бухгалтер, продаю свої трудогодини бухгалтера. Ну, що може бути простіше? Але насправді кожне джоб-інтерв'ю це є ніщо інше, як продажа, як навіть не продажа, а угода з продажу вас як фахівця, вас як бренд. І роботодавець, він також повинен продати себе. Бо якщо я той фахівець, який цінує себе і свої скіли, я не буду їх продавати, ну, неякісній компанії, яка не цінує своїх працівників, наприклад. Да? І тоді ви повинні розказати, роботодавець вам розповідає про свій бренд, а ви повинні йому розповісти, чим ви відрізняєтесь від сотень тисяч Таких же бухгалтерів, які мають тотожню з вами освіту і які, наприклад, мають приблизно такий же досвід і професійний шлях. Чим ви відрізняєтесь від цього пулу кандидатів? Тому формування продукту – це дуже важливий елемент для формування свого особистого бренду. Тому на курсі ми з вами будемо вчитись не тільки як формувати цей продукт, задавати собі те саме питання про мету, що я хочу, щоб люди отримали, купуючи мої послуги. Ми також будемо вчитись працювати, знаходити свою цільову аудиторію. Бо якщо навіть у вас класний продукт, у вас, ну, багато переваг на ринку, якщо ви обираєте не свою цільову аудиторію, ну, умовно кажучи, не в коня корм, да, ви не в коня корм вкладаєте, то ваш бізнес ніколи не буде успішним. Тому тут дуже важливо розуміти свою цільову аудиторію і, відповідно, розуміти, як спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією. Також потрібно розуміти свою індивідуальність, бо в нашому такому безмежному, знаєте, світ – це як великий такий маркет безмежний, і на цьому маркеті є вже, здавалось би, все. Да? І от мені часто кажуть, ну, цих психологів вже розвелось, як собак нерізаних. Звісно, дуже багато психологів. Але чомусь от в цій безмежній кількості психологів я себе почуваю дуже впевнено, і я заробляю дуже впевнено, саме тому, що я знаю всі свої переваги в цій лінійці. Далі ми будемо вчитись, як в формуванні нашого особистого бренду нам може допомогти теорія архетипів, яку відкрив Карл Густав Юнг. Архетипи – це от накопичене колективне несвідоме, бо ці знання своїх архетипів допомагають нам розкрити свою, не тільки свою індивідуальність, а ще і природність підкреслити. Бо якщо ми будемо робити щось, що не природнє, що не притаманне для нас, ну, наприклад, якби я зараз сіла перед вами, да, така self-made woman, яка цінує свою професійність, яка цінує свої скіли, вміння заробляти гроші. Я би сіла вам і просто розповідала, як умовно вийти заміж за мільйонера, як зловити цього мільйонера. Ну, я думаю, що багато би з вас ви відчули фальш, бо я, ну, не живу. <laughs> Я не живу з мільйонерами, <laughs> по-перше. До речі, треба це виправити. Да? Чому я не живу з мільйонерами? По-друге, ну, ви будете відчувати цю фальш, бо я, ну, Для мене просто статки чоловіка не є цінністю самі по собі. Мені потрібно, щоб там була особистість, яка мене зацікавить. І статки, ну, в моєму світогляді, вони вже будуть вторинними. Тобто спочатку мені потрібна особистість, і от наскільки вона мені цікава, наскільки ми з нею близькі з цією особистістю. Да? Тобто, якщо вам буду просто зараз розповідати, як вийти заміж за мільйонера, ви вимкнете зараз це відео і скажете: "Ну Шпундра, ну блін, ну не вірю, не вірю, не вірю", і ви будете абсолютно праві. Але ж я так не роблю, я роблю те, що мені природньо, і саме тому ви мені вірите. І саме тут нам допомагає знання своїх архетипів, переваг і недоліків своїх архетипів. Тому підводимо підсумки. Мій курс має два різних тарифи. Перший тариф – це індивідуальний, коли ви отримуєте воркбук з вправами і ви отримуєте курс лекцій для цього воркбуку. Курс розрахований, що індивідуальний, що груповий курс розрахований на місяць, але якщо ви купуєте індивідуальний тариф, ви працюєте повністю самостійно, отримали воркбук, отримали лекції і там якось в своєму темпі все це робите. Груповий тариф, він передбачає індивідуальні наші з вами зустрічі кожного тижня на 2 години. Ми зустрічаємось для того, щоб пропрацьовувати матеріал тижня. Я веду цей груповий курс, я веду особисто, тобто ніякі чат-боти, ніякі асистенти, тобто ви йдете під моїм супроводом. Є ще тариф абсолютно індивідуальний, коли я працюю тільки з вами протягом місяця, без групи, без когось. Ми з вами face-to-face працюємо для того, щоб ви отримали результат, свій впевнений і успішний бренд. Якщо вам цікаво, в інфобоксі всі деталі, всі тарифи, всі нюанси. Якщо у вас є питання, ви можете їх задавати в коментарях. Пишіть, я на них відповім. Я хочу сказати, що після місяця такої пропрацьовки ви отримаєте впевнений, міцний каркас свого особистого професійного бренду, на який вже можна, знаєте, нарощувати все, що завгодно. З вами була психолог Олена Шпундра. Свій бренд я створила сама. І саме тому, що я сама його створила, я знаю, як ці знання тепер передати вам. Тож не перемикайтесь, а визначайтесь і купуйте.